Не штрафом, а попередженням. У Кропивницькому патрульні поліцейські спонукають пішоходів не порушувати правил дорожнього руху. Для цього здійснюють у місті запобіжні рейди. Запровадили їх на тлі високої аварійності на дорогах. Поліцейські проводять із пішоходами роз'яснювальні бесіди і нагадують про відповідальність за перетин дороги у невстановлених місцях. Як перевиховують порушників, знає Володимир Іванченко.
Д Т П на автомагістралі біля муніципального ринку в Кропивницькому не рідкість. Порушників дорожнього руху сюди тягне як магнітом, тому за безпекою стежать поліцейські.
Дуже широка проїзна частина і, і так як тут заход, знаходяться дві зупинки, одна навпроти одної, і до пішохідного переходу дуже далеко йти, дуже часто тут порушують правила дорожнього руху, а саме проходять поза межами пішохідного переходу.
Щоб зекономити час, пішоходи перебігають дорогу навпростець, минаючи ряди автівок. Ризик потрапити під колеса відчайдухів не спиняє. Але патрульні тут як тут фіксують порушення та вимагають пояснень від порушниць.
Ми як в селі подивилися туди-сюди, нема, та й побігли.
Ви, ну ви взагалі вже не перший раз сюди переходите, да, я так розумію?
Перший.
Перший?
Більше не будете? Не будемо.
За словом, у кишеню порушники не лізуть, розповідають патрульні. Деякі намагаються викликати жалість.
Ой, далеко до переходного з нашими ногами. Ноги больні, а ми...
Хтось вдає, що порушив правила випадково.
Ви як пішохід перейшли вулицю поза межами пішохідного переходу.
Та я не знала.
А особливо сміливі порушники, що виправдатися, вступають у перепалку з поліцейськими.
Заборонено. Їм можна, а мені нельзя.
Однак закон для всіх один, наголошують правоохоронці. За перехід дороги у невстановленому місці пішоходам загрожує штраф.
За частиною першої статті сто двадцять сім Кодексу України про адмінправопорушення передбачено штраф у сумі двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Для них це неприємно, бо це буде відзначатися в нашій базі, будуть як порушники значитись.
За годину патрульні виявили тридцять пішоходів-порушників, більшість літні люди. Правила дорожнього руху пішоходи ігнорують свідомо, обурюються водії.
Там пішохідний перехід, вони не переходять отому. Всі сюди лізуть, я буду їхати, не побачу, зіб'ю, тому що п'яні всякі хочуть. Я буду мати гембель, на що воно мені треба? Я... Штрафуйте оце, оцих пішоходів, штрафуйте, я не знаю, поставте тут пост, щоб одучити їх.
Проте гривнею патрульні карають не всіх. З пішоходами, які правил дорожнього руху раніше не порушували, поліцейські обмежуються виховною бесідою.
Хочеться, щоб ви запам'ятали це порушення і намагалися в майбутньому більше так не робити. Тому ми обмежимося з вами усним попередженням.
Водночас патрульні застерігають, кожен такий спринт через дорогу з інтенсивним автотрафіком може стати для пішоходів фатальним. Тому закликають не випробовувати долю і піклуватися про власну безпеку.
Пішоходи вважаються найбільш вразливою категорією учасників дорожнього руху, адже майже кожна Д Т П за їхньої участі зазвичай закінчується травмами або навіть смертю. Так, за вісім місяців цього року на дорогах Кіровоградщини поліцейські зареєстрували сто п'ятнадцять Д Т П за участю пішоходів, у яких сто тринадцять осіб отримали травми.
а шість осіб загинули.
Такі превентивні акції патрульні надалі проводитимуть у різних районах міста. Їхня мета – звести Д Т П до нуля. Тож у поліції розраховують, що з часом пішоходи стануть відповідальнішими на дорозі і ніхто не постраждає через власну недбалість. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, П'ятий канал.